У спогадах відроджуються зорі, запалюються в небі всі зірки, і плачуть в ледве чутному мінорі нічних пісень зворушливі рядки. Вони не посміхаються в мажорі, в цей час всі тіні темні та важкі, зникають в тиші, як краплини в морі, пророчі знаки правої руки. Пішовши тихо у нічні глибини, перетворились люди на світлини з відбитками усіх важливих дат. Мій парк серпневий, променем зігрітий, не вірив, що не буде вічним літо, не знав, що йде до нього листопад. У спогадах відроджуються зорі, десь там, далеко, наче у вісні, де всі слова наївні та прозорі, реальність, дай згадати ті пісни, де тільки радость, де немає горя, де тільки мрії квітнуть навесні, а всі дороги світлі та простори, всі оклики відверті й голосні. Ми стільки звуків так і не почули, чи варто повертатися в минуле, де нас вітали добрі диваки. Нехай у холоди, у спеку літню, даруючи нам втіху заповітну, запалюються в небі всі зірки. Запалюються в небі всі зірки, далекі від неволі та негоди. Мої дитячі радісні думки сузір'ям склались в кращі епізоди того життя, де весняні бруньки зустрілі жваво райдужні пригоди, дерева в парку свіжі та стрункі були зухвалим еталоном вроди. Життя вінок сонетів теж плете, дає і віднімає, і проте згадав письменник у своєму творі. Вже не чекають парки та гаї, розгублено змовклі солов'ї і плачуть в ледве чутному мінорі. І плачуть в ледве чутному мінорі кущі, де міг знаходитись рояль, нікому вже не треба тих історій. Життя тепер новітна магістраль. Тут кожний звук загубиться у хорі, а хор фальшивий, правда це, на жаль. У ньому кожний зайдрісний повтори пошана, бо історія спіраль. Маленький острів щастя, де ти, милий? Ти дарував мені щоденно сили, і чимось рідним пахлі сторінки. Вже північ, на столі відкрита книга, і тільки в ней омріяна відлига нічних пісень зворушливі рядки.
Нічних пісень зворушливі рядки оплакають нездійснені бажання, чи то дощі, чи просто сліз струмки, а може, образ першого кохання. Ще мить, ще мить. Цей мити завдяки колись давно жили ті сподівання, і зігрівало сонце залюбки, відкинувши зневіру й коливання. На перехресті всіх старих надій вже зрозуміло, модний буревій не може стати другом апріорі, бо він пройшов і знов на самоті повалені дерева молоді, вони не посміхаються в мажорі. Вони не посміхаються в мажорі, вони не вірять у тверді слова, в черговому нудному повторі розчарування вже не раз, не два. І в своїй постійній непокорі вони не знали, що росте трава, вони весь час ховалися в камори, як привід в них, і тіло, і голова. Вони мовчать, погані чи хороші, на нас всіх колишніх дуже схожі, але як придивитись, не такі. Вони приходять з ночі, як зі скрині. Так хто вони? Лише бездушні тіни, в цей час всі тіни темні та важкі. В цей час всі тіни темні та важкі, однаково байдужі та похмурі, повзуть у різних напрямках стежки і створюють привабливі фігури. Ми, щиро простягнувши дві руки, благаєм рятунку від тортури. Вбивають нас минулого дзвінки, і цих дзвінків затерті партитури. Відмолюючи легковажко гріх, ми тонемо у спогадах нічних, як лютня у своєму переборі. Вночі серед каштанових алей святи обличчя янголів людей зникають в тиші, як краплини в морі. Зникають в тиші, як краплини в морі. Ці голоси, що кликали назад, туди, де ми стояли на опори, відхрещуючись від усіх порад. Коли ми вільно дихали на дворі, вдивляючись в яскравий зорепад, у кожної айстри, в кожному майорі світ бачили ми тільки на свій лад. Ми не сприймали щирість і турботу, ішов світанок чорної суботи, над нами вже зліталися круки. І жадібні ми бігли до врожаю, не помічали, нас попереджають пророчі знаки правої руки.
Пророчі знаки правої руки ми відкидали лівою рукою, минали тихо місяці, роки, і правда вже здається не такою. Здається, що усі слова палки вже охолонули і за водою пливуть, а дивних квітів пелюстки там радістю були, а тут журбою. Дивилися таємні глядачі, як ми, доволі дрібно живучи, дорогоцінні пропускали днини, як в осені нам втримати весну, щемливий спомин витягнув зі сну, пішовши тихо у нічні глибини. Пішовши тихо у нічні глибини, не взявши нас в минулого краї, востаннє посміхнулись ті хвилини, вони тепер не наші, нічиї. Де чути нижні арфи й клавесини, для кого ще співають солов'ї, а нас калічать болісні провини, безвихідні, знайомі та свої. Все менше тих, хто слухає сонет, ми інші вже збираємо букет, конвалії тоді, тепер жоржини. То дощ, то сніг, то на траві роса, різноманітно плачуть небеса, перетворились люди на світлини. Перетворились люди на світлини, перетворились квіти на вінок. Пробачте, непомічені перлини, що пропустив важливий той дзвінок. А до кори, немов важні цеглини, вбивають псевдолегкість сторінок. Вороже дивляться жорстокі стіни на всіх, хто запізнився на урок. Насправді ми нічого не забули. Ми перейшли вже той кордон з минулим, коли вже пізно бити у набат. Самі собі ми пишемо догани і мовчки несемо душевні рани з відбитками усіх важливих дат. З відбитками усіх важливих дат ідемо вперед, де пекла чи до раю, про них червоним променем гранат обов'язково тихо нагадає. А потім чорним кольором агат підтвердить, що назад шляху немає. Можливо, нас пробачить дивний сад, та перед ним обставин темна зграя.
Мого дитинства милу далину у спогадах до серця пригорну і подарую їй осінні квіти. Хай стане каяттям тепер для нас навіки вічні, і нині, й повсякчас, мій парк серпневий променем зігрітий. Мій парк серпневий променем зігрітий, крізь всі роки пригадує мене. Він дуже хоче все ж таки змінити моє обличчя, сіре та сумне. І незрадливий, світлом оповитий, він посміхнується і не прожене. Йому тепер 3 місяці ходити в осінньому барвістому кашне. Тепер немає спокою в душі, серпневий парк, підслухай, скажи, мій вірний друже, що мені робити? Пробач мене серед осінніх злив, я дотик твой колись не оцінив, не вірив, що не буде вічним літо. Не вірив, що не буде вічним літо. А як у це повірити я міг? Мене кудись тягнуло, як магнітом, і осліпив січневий білий сніг. Тепер лиш сльозою окропіти вже те, що я сказати вже не встиг, однолітки мої давно не діти, десь загубився справжній оберіг. Сьогодні навіть жарти й ти невлучні, всі діалоги вимушені, штучні, дешевий та порожній маскарад. Занурюючись у легку оману, мій персонаж реальний, не з роману, не знав, що йде до нього листопад. Не знав, що йде до нього листопад, не знав закону вільного падіння. Різноманітні звуки серенад вже склалися в октаву розуміння. Бо він – це я, кричущий результат, збирати нам чи кидати каміння. Пробач, мій парку, ти мій рідний брат, все спільне, навіть роздуми осінні. Куди веде єдина вірна путь, бо тут давно вже втрачена вся суть, тут тільки маски на байдужість хворі. Вловивши струм холодної води, в минуле йду, мені туди, туди, у спогадах відроджуються зорі. Вінок сонетів. Спогади. Артур Курдиновский.